Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Маю в продажі ось таке Volvo V70. Модельний 2014 рік, виготовлення кінець 2013. Двигун 2 літра дизель 5-циліндровий, коробка гідротрансформатор автомат aisin 6-ступка. Машина пригнана із Бельгії. Такий вигляд має. Дуже класний колір, графітний. Так, огляд товщиноміром. Кажу наперед, машина має один косметичний підкрас, але ми зараз туди дійдемо. Капот 90, він алюмінієвий, 97, 102 оригінальні показники. Переднє праве крило 65, 64, це вже метал, 82 двері, 82, 83, вікно, дивіться, 13 чистий рік. Так, до речі, поки тут покажу, є асистент мертвих зон, Volvo він називається Blitz. Повернемося до огляду товщиноміром. Ззаді праві двері 78, 65, 77, 72, 73, 63, 77, он арочка, 91. Так, вікна 13, тут також 13. Задня ляда пластикова, смислу перевіряти немає. Криша 60, 62, 60, 61. Один підкрас, про який я говорив, це оце крило. Верх батон 103, тут ще завод, а тут іде перехід. Отут уже 120, 130, 217, 180, 160, 180. Десь тут трошки є шпаклівки. От 1000 на арці. 190 вже низ, просто перекрас, 200. Далі все. Завод 120, 112, 116, 114, 72, 72. Ну, на ту дверку, можливо, і напиляли лаком, бо щось бачу трошки показник більший на цих 70, а там 110. 73, 67, 57.
Автомобіль має парктроніки, задні, передні, LED ходові вогні, має дістронік, адаптивний круїз-контроль, всі можливі асистенти. Тут, як бачите, такі гарні легкосплавні диски 17 розміру, шини Michelin ось, 22 рік, практично нові. Тут також датчик Blitz. По вікнах ось 13, тут теж 13. Задні колеса такий вигляд. Michelin, 18 рік. Протектор теж в гарному стані. Ззаді є фаркопчик, також парктронічки, електрична кришка багажника. Ось так піднімається. Багажне відділення V70 завойовує тим, що тут дуже-дуже великий багажник, просторий. Якщо ці сидіння складаються, то виходить майже 2 метри, рівна підлога. Можна і відпочити, чи на рибу десь поїхати. Тут червоні номери. Ця штучка для перевезення пакунків з магазину, тут гачки. Також тут подвійне дно. Тут знизу є запаска, ключ, домкрат. Все в комплекті. Штора присутня. Тут також є сітка. Фіксується сюди. Це для перевезення чи вантажу, чи звірів. Перейдемо до салону. Так виглядає салончик. Задній ряд. Дивіться, скільки багато місця. Зверніть увагу, що місця ззаді тут дуже багато. Це сидіння налаштоване під мене. У мене зріст 1,92 м. Я сідаю сам за собою. Місця вистачає. Також є класна функція, в кого дітки, бустери заводські. Підняли і дитинка сидить. Складається з того боку теж так само. Ззаді є вентиляція кліматичної установки. Карта передніх дверей. 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Ось такий вид має спереду. Дивіться, в якому стані шкіра. Шкіра не підкрашувана, не перешивана, нічого. Це таке мінімальне. Це можна сказати нічого. Це в японських авто, які виїжджають з автосалону через рік в такому стані. А тут подивіться, машині 10 років. Стан відмінний. Є автоматичне світло, електроручник. Тут можна відкрити ляду.
Такий вид керма. Кермо не перешивалося в оригіналі. Тут управління дістроніком, тут аудіосистеми, тут у нас є датчик дощу. Ось така куліса перемикання передач уже рестайлова. Ну, це вже кінець 13 року, рестайлінгова модель. Тут оновлена і панель, і ручка, і LED-щиток уже тут приборів такий. Запустимо, продемонструю. Щиток же цей такий дуже класний. Вводиться вся інформація сюди. Всі, які є помилки, інформація. Можна змінити тему. Такий можливий варіант. Можливий такий. Якось так. Клімат двозонний. Включив. Включив. Компресор запустився. Аудіосистема дуже класна, преміум саунд звучить. І низькі, і високі частоти. Дуже гарно грає. Ось таке авто. Покажу ще, як виглядає під капотом. Двигун працює досить рівно, м'ягенько. Ось так тут все виглядає. Таке авто. Кого зацікавило, звертаємося за номером телефону, який ви бачите на рамці. Також підписуємося на мою сторінку в Instagram. Всім дякую за перегляд.